Стрункий, прямий, не зверхній, з довірою в очах. Притягував до себе, зникав у дітях страх.
Ці римовані рядки про педагога, який навчив не одне покоління дітей бачити красу навколо і творити свої перші мистецькі шедеври, про Золтана Баконія.
Він терплячий, спокійний, він з гумором був, і мрійник він був. Він був дуже видатним, він дуже популярний.
У Падіюні відбувся творчий вечір з нагоди сто десятої річниці від дня народження Золтана Баконія, засновника студії образотворчого мистецтва. Саме він свого часу навчив сотні дітей не просто тримати пензель у руках, а дивитися на світ уважно й з любов'ю. Його учні згадують, Баконій завжди вірив у дитячий талант, навіть тоді, коли самі діти ще сумнівалися в собі.
Він бачив світ масштабно. Багато разів я чув про розмови про космос, про такі речі глобальні, десь далеко заглядав, вірив у світле майбутнє, вірив у доброту світу. І він сам по собі був людина добра, і завдяки цій доброті, котру він ділився, котрою з учнями, учні до сих пір пам'ятають і тримаються докупи, знаємо один одного.
Під час творчого вечора в Падіюні говорили про спадщину педагога, його методи та вплив на розвиток дитячої творчості в краї. Софія презентувала свою наукову роботу.
Вперше я дізналася про нього від свого викладача образотворчого мистецтва Василя Вовчка, який викладає у Ужгородській школі мистецтв. Також мій керівник цієї наукової роботи Мазур Віктор Борисович, він також навчався у Золтана Баконія, він також мені багато розказував про нього. Мене найбільше вразило те, що цей вчитель, він ніколи не кричав на своїх учнів, він був дуже добрий.
У межах заходу відбулося нагородження переможців художнього конкурсу «Мій мальовничий край».
Він проводиться кожного, кожного року в січні місяці, так як Золтан Степанович народився саме в січні місяці. На конкурс надійшло більше дев'яноста малюнків закладів, закладів позашкільної освіти області.
Юні митці зобразили Закарпаття таким, яким бачать його вони – яскравим, щирим і дуже живим.
Напевно, намалював би гори якісь, то небо, ну, пейзаж.
Я вже в цьому беру вже декілька років участь, і тут дуже прикольно. Я дуже люблю, тому що мені це подобається, і воно як частинка мене.
Цей вечір став не лише вшануванням пам'яті педагога, а й нагадуванням: мистецтво починається з дитини, а велика справа – з людини, яка в неї повірила.